Міняє собі ніки. Можете записувати, мені похір. Що він міняє собі ніки, то був ухилянтом, то ще кимось, то, блядь, е, ну, по факту він лишився дебілом.
А, то все одна людина?
М? Це оцей снайпер з понтом, снайпер.
То все одна людина? Та, та я поняла, за кого ти говориш.
Так.
Ні, я просто, типу, перше був боксер, типу, він сидів, ж був навіть тут вроді.
Так. Потім Віталіком, потім
Да, да, да. Він був сидів даже.
ухилянтом. Він е, шановно в мене на ефірі викидував, ухилянтом був вже.
Ну, він просто в Олі на ефірі вроді сидів, чи в когось, ну, сидів був з наших.
В Олі на ефірі він хоча б чмекати, ну, тільки міг, і все.
Я не пам'ятаю. Ну, коротше, я пам'ятаю, що я на нього була підписана, і він підписаний.
Ну, він мразь.
Бо, типу, я на ефірі переважно, хто заходить, типу, ну, і там нормальна людина, я зразу підписуюсь.
Відпишися від нього. Е, Пані Лариса йому закинула тридцять дві тисячі, вона, він, вона до сих пір не бачить звіту.
Я знаю цю історію.
Ця мразь. До сих пір не скинула звіт.
Я знаю, там ще, там ще він щось говорив, що він якийсь кредит взяв, ще щось таке.
Пішов він нахуй за своїми кредитами, що він чеше?
Юля, так е, мало того, що пані Лариса скинула, вона ще долучила своїх сусідів, родичів туди.
І тепер, ну я, я про це сьогодні говорила.
Ну.
Да.
А він ж вроді, він там ж сильно з цим, з Васею тусується в Києві.
Він просто довбойоб.
Він, ну, типа,
Слухай,
Як він там може з Васею в Києві тусуватися?
служить чи ні?
Е, Він, він типа, з понтом, ну, я оце показую на камеру, типа, що я на камері, що знаєш, оце є лапки з понтом снайпер. Ми не знаємо, хто він, але ми знаємо, що він гнида.
Угу.
Ну, не ми, я знаю, що він гнида засрана, яка дурить людей.
Ні, ну це ми поняли. Ні, просто мені цікаво, наскільки, як так можна служити, що, типа, ти і в Києві, і на службі.
Да.
слухай, ну, ну ти чудиш, як так можна служити?
Типу, та ну просто у мене за сім років щось так не виходить.
Ага.
Я, походу, не там просто служу.
Прикинь?
Оділи, обули, донатів накидали, а бігає по Києву. Зашибісь.
Як шмара їбана. Був шма... Слухай, Віталік, ти як був шмарою, так шмарою і спод... підеш в той світ.
Ні, я знаю, наприклад, є підрозділи, які дійсно там, ну, але це маленькі підрозділи, і їх дуже мало, які, типу, виїжджають в определенні це.
Слухай, так в мене був е, змійочка, в мене був ефір. Я ж не бачила, хто в мене в модераторах. Поняла? Типу, ну я не моніторю. Я то от можу дати модера і забути.
Мгм.
І в мене сидить ця мразь, е, і в мене до мене заходить шановна. Була Олічка тоді, я. І шано, і шановну тупо викидує. Я не можу зрозуміти, чого її викидує. А ця маразота сидить в крису. Ти мене добре чуєш, ти мразь їбана.
Мгм.
Сидить в крису і тупо її викидує.
Піздець.
Щоб, ну, прикинь, сидить мразь, і він навіть комента ніякого не... Поки до мене не дійшло, що це... Я ще така, типу, ухилянт? Він же пом- перейменувався на ухилянта. Ну, типу, він, він просто долбойоб.
Я пам'ятаю. Да уж.
Віталік, нюхай бебру. Просто нюхай бебру і чмекай хуй.
Зараз інший Віталік подумає, що ти про нього говориш.
Бо ти щось дуже багато собі дозволяєш. Та мені насрати, Віталік, нюхай бебру і чмекай хер. Це твоя робота.
Я кажу, типу, я просто. Чи за що я говорила, я вже забула?
І вообще, до речі, можеш...
А, за підрозділ.
Ой, почекай, почекай, зміючка, бо я завелась. Ти можеш до мене приїхати, я не проти. Я ще, сука, тобі так, таких дам піздюлей, що ти, ну, моральних.
Я за ухилянтом.
Можеш мене відпіздити. Ну я тобі, блядь, дам таких піздюлей моральних, що ти будеш просто вйобаний. І я, до речі, якщо ти до мене приїдеш, я прям тут на місці знайду людей, які тебе, ну от, понесуть на ручках. Ні, Віталік, не до тебе. Ти що?
Я казала, що це Віталік подумає, що ти до нього говориш.
Ні, ні, Віталік, я за боксера кажу, за ухилянта, за цього довбойобла.
Чуєш, чуєш, зміючка?
Мгм.
Дивися, у мене кума без усяких фізичних навантажень. Вона просто з раціона викинула все, е, все хлібобулочне і абсолютно все сладкое.
Мгм. Мгм.
Абсолютно все.